Всім привіт! Віцеспікер Держдуми Ірина Ярова заявила, що під виглядом біолабораторій США розміщували на Україні військові об'єкти НАТО. За її словами, біолабораторії США здійснюють вивезення зібраних небезпечних патогенів і генетичного матеріалу за запитом і під завдання Міноборони США. На Україні під виглядом біолабораторій створювалися саме військові об'єкти США і НАТО. Якщо для приходу з реальними військовими базами на суверенну територію інших країн необхідні для цього серйозні, контрольовані підстави, якщо мова йде про блок НАТО, то створення військових біологічних лабораторій дозволило Сполученим Штатам діяти в обхід всіх міжнародних угод, поділилася Ярова. Вона також додала, що США завжди бачили свій особливий геополітичний інтерес у створенні на Україні різних структур зовнішнього управління. За даними Міноборони Росії, США досі не зупинили роботу біолабораторій на Україні. Раніше заступник голови Ради Федерації Росії Костянтин Косачов, Ірина Ярова повідомляли, що парламентська комісія з розслідування роботи біологічних лабораторій США на Україні може представити Раді Федерації і Держдумі підсумкову доповідь 12 квітня. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!